Іванович, шановні депутати, запрошені. На президії я ще пропонував, якщо є голова адміністрації, далі голова ради і заступник, то знову ж я пропонував по заступнику голови адміністрації. Я зараз зроблю буквально три хвилини, згідно регламенту, заберу час. Що таке партія регіонів? Це клан кримінальних мутантів, які силою, тиском, компроматами, чим завгодно, адмінресурсом на свою сторону затягували освітян, лікарів, всіх людей, які є в бюджетній сфері, керівників підприємств, установ, організацій, голів сільських рад тих же. Тому то цим займався в основному хто?
Ну, він не працює.
І заступник з гуманітарних питань.
Ю- Юрошка не працює.
Я теж, я теж на собі маю е, тягар, що я був теж членом партії регіонів. Але коли дев'ятого вересня, що все?
Та Тарас Борисович, ну, вас ніхто не перебивав, шановний.
Коли, коли дев'ятого вересня, коли дев'ятого вересня став, отримав е, статус е, безробітного, ну то я й спалив квиток. Так? Тому що...
А чого ж ви на сесію не прийшли попередню?
А?
На попередню сесію чому не прийшли?
Чому я не був на попередній сесії? Тому що мені позвонили, що сесія не відбудеться.
Хто подзвонив?
Голова адміністрації. Але ж я, вибачте, закінчу. Тому то по персоналіям цим в основному займався е, заступник з гуманітарних питань Негода Олександр Григорович. Тому я е, ставлю питання і внести в список і недовіру заступнику голови адміністрації Негоді.